Поливатиме щосили. Синоптики попередили про один день на цьому тижні, коли грозові дощі пройдуть по всій країні. Комфортну температуру повітря та деяку одноманітність погоди в п'ятницю розбавлять грозові дощі. Синоптики з початку тижня спостерігали з переміщенням циклону, який за своєю траєкторією міг лише частково зачепити Україну в п'ятницю. Але природа вирішила розбавити одноманітну погоду тижня і наслати дощі з грозами на територію всієї країни. За прогнозом синоптиків Укргідрометцентру, протягом дня в п'ятницю, одинадцятого серпня, опади пройдуть у всіх областях та регіонах. Готуємося до дощів, гроз та шквалів. У західних областях середня нічна температура повітря плюс одинадцять, плюс тринадцять градусів, денна плюс двадцять один, плюс двадцять три градуси. У північних областях нічна температура повітря плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять градусів, денна плюс двадцять один, плюс двадцять три градуси. В центральних областях нічна температура повітря плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять градусів, денна плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять градусів. У південних областях нічна температура повітря плюс вісімнадцять, плюс двадцять градусів, денна плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять градусів. У східних областях нічна температура повітря плюс двадцять один, плюс двадцять два градуси, денна плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім градусів. В Криму нічна температура повітря плюс двадцять, плюс двадцять два градуси, денна плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять градусів.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!